Уявімо, що сьогодні день щедрості і по 12 балів отримають ті учні і учениці, які мають точно такий олівець, який зараз перед вами на екрані. Це справедливо? Гаразд, по 11 балів отримають ті учні і учениці, які мають зелений колір очей, а по 10 балів ті, хто має волосся коротше, ніж по плечі. Усі інші учні і учениці не отримають нічого. Як ви відреагуєте на таку пропозицію? Якщо ви скажете, що ви радієте за своїх однокласників та однокласниць, це чудово, ви дуже добрі люди. Але якщо ви обуритесь моїй пропозиції, це теж правильно. Ймовірно, ви подумаєте, що несправедливо надавати привілеї людині лише через її матеріальне становище чи її зовнішній вигляд. Як ви назвете мою поведінку? Оберіть одну відповідь. А. Інклюзія, Б. Толерантність, В. Стереотип, Г. Дискримінація. Правильна відповідь Г. Дискримінація. Сьогодні ми поговоримо про дискримінацію, як вона пов'язана зі стереотипами та упередженнями, які бувають основні форми та прояви дискримінації, що таке толерантність та інклюзія. Дискримінація – це навмисне обмеження або позбавлення прав певних категорій людей за станом здоров'я, людей з інвалідністю, місцем проживання, громадянством, статтю, етнічним походженням, релігійними, політичними переконаннями, віком, мовою, сексуальною орієнтацією тощо. Дискримінація є наслідком стереотипів, тобто думок про те, що всі люди, які належать до певної групи – статевої, релігійної, етнічної, вікової тощо – однакові. Стереотипи призводять до упередженого ставлення, тобто коли ми формуємо власну думку про людину, попередньо нічого про неї не знаючи. А упередження, відповідно, також породжують дискримінацію. Поміркуймо разом, чому сучасне суспільство схильне до дискримінації, що на це впливає. Людське суспільство упродовж своєї історії завжди зіштовхувалось із дискримінацією та несприйняттям відмінностей чи інакшості. В античній Спарті вбивали слабких новонароджених дітей. В ранньомодерній Європі спалювали хворих на коросту чи молодих зеленооких з родимками жінок, звинувачуючи їх у відьомстві. Гітлерівсько-нацистський режим хотів знищити усе єврейське населення на планеті у роки Другої світової війни, а демократичні США ще всередині ХХ століття залишались країною прав білих людей. Зверніть увагу на фото на екрані. Воно свого часу фігурувало на перших шпальтах американських газет. На фото зафіксовані події 4 вересня 1957 року.
Це був перший шкільний день нового навчального року у містечку Літл Рок, штат Арканзас, США. Афроамериканка на фото – 15-річна Елізабет Екфорд. Вона прямувала до класу у середній школі Літл Рок. На фото видно, що дівчину оточив розгніваний натовп білих людей. Елізабет Екфорд і 8 інших чорношкірих учнів і учениць були новобранцями, яких відправили до школи, де раніше навчались тільки білі. Втім, того дня Елізабет одна із 9 прибула до школи. Її родина не мала телефону, тож її одну не змогли попередити, що через расистський спротив похід до школи того дня відміняється. У 1957 році у США вже діяв закон, який ліквідував сегрегацію державних шкіл, тобто шкіл окремо для білого чи афроамериканського населення. Але у перший день навчального року зібрався натовп розлючених білих людей, оточив школу, маючи намір не дати темношкірій учениці увійти всередину. Натовп розгнівано кричав, щоб дівчинка поверталась до Африки. Журналісти газети Associated Press писали: «Жахливе видовище, 200 з гаком індивідумів, раптово злитих в єдине ціле. Це був вибух, дика ланцюгова реакція від людини до людини, зливаючи їх у розпечену білу масу. Це був дикий день ненависті та насильства». Потрапити до школи Елізабет і решта з дев'ятки з Літл Рок, саме так їх згодом називали, змогли тільки за кілька тижнів після втручання у справу президента Дуайта Ейзенхауера і лише у супроводі армії США. Підлітки провчились один рік у цій школі. За цей час вони потерпали від знущань і принижень лише через колір своєї шкіри. Наступного року усі із дев'ятки перевелись до інших шкіл. Вже у дорослому віці Елізабет Екфорд погодилась дати інтерв'ю, у якому зізналась, що кілька разів намагалась вкоротити собі віку. І тоді, будучи підлітком, отримала діагноз ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Історія 15-річної Елізабет Екфорд не була унікальною, просто вона стала медійною і набула розголосу. Ця історія, зокрема, спонукала уряд США ухвалити закони щодо ліквідації усіх форм дискримінації в країні. Ознайомтеся із сутністю найбільш агресивних проявів дискримінації. Поміркуйте, який із проявів стосувався Елізабет Екфорд. Ксенофобія – це побоювання і відторгнення чужинців. Етнофобія – антипатія чи вороже ставлення до представників певних етносів. Антисемітизм – нетерпиме ставлення до євреїв. Расизм – необґрунтована теорія про нерівноцінність людських рас. Релігійна нетерпимість – це особисте несприйняття інших релігійних вірувань. Сексизм – упереджене ставлення та дискримінація людей через їхню стать. Перед вами на екрані перелік низки соціальних ролей. Це реальні історії сучасних українців та українок, які опублікував журнал НВ. Вони поділились власними історіями дискримінації у сучасному українському суспільстві. Дівчина, яка зустрічається з темношкірим хлопцем, мама 11-річного хлопчика з діагнозом розладу аутичного спектру, молодий чоловік, який через травму ніг певний час пересувається на інвалідному візку, дівчина, яка має порушення мовлення, зокрема заїкання, дівчина, яка перебуває у романтичних стосунках з дівчиною, 53-річна жінка, яку перевели з керівної посади на іншу роботу через її вік, мама, яка сама ростить дитину із синдромом Дауна, темношкірий юнак, який виріс в українському селі.
Оберіть одну роль, поміркуйте, з якими формами дискримінації ви можете зіштовхнутися, наприклад, у дитячому садку, школі, університеті, на роботі, у місцях публічного простору, у суспільстві, за межами своєї країни тощо. Як би ви реагували на дискримінацію? Як боротися із дискримінацією? Що таке толерантність? Декларація ООН дає таке визначення поняттю толерантність. Толерантність – це активне ставлення, що формується на основі визнання універсальних прав і основних свобод людини і обов'язок сприяти ствердженню прав людини, плюралізму, у тому числі і культурного, демократії та правопорядку. Насправді толерантність сьогодні трактують по-різному. Одні вважають, що це виховане терпиме ставлення до людей, що мають певні відмінності. Інші розуміють толерантність як частину світогляду певної людини, яка сприймає різноманітність цього світу і цінує її. Для третіх толерантність – це байдуже ставлення до інакшості. Тож бачимо, що кожна людина по-своєму розуміє, що таке толерантність. Особисто для мене толерантність – це ще й про повагу до гідності і прав інших людей. Адже ви ж пам'ятаєте, що усі ми народжені рівними у своїх правах і свободах. Тож коли ми вимагаємо поваги до себе, то так само маємо поважати і інших людей. Це закономірність. Формуванню толерантності сприяє знання про інших чи інакших, ніж ви, людей, безпосереднє відкрите спілкування і пізнання цих людей. Розуміння толерантності визначає не лише можливість для взаємодії, але й межі нашої терпимості і поваги до протилежних поглядів. Саме ці характеристики формують суспільство рівних можливостей, тобто таку спільноту, де відсутні будь-які форми дискримінації. Американський співак і актор, який, до речі, має українське коріння, Лені Кравіц, створив пісню «Here to Love», яка у 2018 році стала гімном толерантності і рівності. Трек створений для реклами кампанії, спрямованої проти дискримінації за будь-якими ознаками та організованої управлінням Верховного комісара ООН з прав людини.
We're not here to judge. We are here to love. There's no room for hate. We are just one human race. We must rise above. We are here to love. There's no time to waste anymore. We're not here to judge. We are here to love. There's no room to hate. We are just one human race. We must rise above. We are here to love. There's no time to waste anymore.
Поміркуйте, чи є такий заклик Лені Кравіца до толерантності ефективним? Виділіть його переваги і недоліки. Аби бути толерантним, толерантною до того, що вас не стосується, необхідно усвідомлювати те, що всі люди різні, навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагатися змінити в них те, що нам не подобається, цінувати кожну людину як особистість, поважати її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з нашими, зберігати власну гідність за будь-яких обставин, залишатися собою. Як вже згадувалося вище, толерантність є провідною ознакою суспільства рівних можливостей, яке передбачає чесне та справедливе ставлення до усіх людей, недопущення будь-якої дискримінації. Сформувати суспільство рівних можливостей нереально без почуття поваги до інакшості, що передбачає здатність розуміти і поважати інших. Зокрема, мова йде й про людей з інвалідністю. Перед вами на екрані зображення супергероїв і героїні із кіновсесвіту Марвел, так звані месники – Залізна людина, Ехо, Галк та Зимовий солдат. Усі вони мають суперсили, вони борються зі злом, аби врятувати не лише Землю, але й увесь всесвіт. Що об'єднує супергероїв і супергероїнь Марвел зі звичайними українками і українцями? А що буде, якщо у супергероїв та супергероїнь відібрати їхні сили і обладунки? Якщо у Тоні Старка відібрати костюм залізної людини, то буде видно, що він носить на своєму тілі магніт, який відтягує від серця часточку заліза, що може бути смертельною для чоловіка. Якщо в Ехо відібрати здатність з першого погляду копіювати і освоювати нові види бойових мистецтв, то ми побачимо корінну індіанку Маю Лопес із вадами слуху, яка є безпомічною у темряві. Якщо у Галка відібрати можливість перетворюватись на велетня, що стало наслідком біологічного експерименту, то він залишиться Брюсом Беннером, вченим з ментальними розладами. Якщо у зимового солдата відібрати його біонічний протез, він залишиться Бакі Барнсом, чоловіком без руки і суперсили. Тож ми скажемо, що це люди з інвалідністю, однак як ми до них ставимось? Із захопленням і повагою, чи не так? А тепер проведемо паралелі із реальним життям. Майже 10 років триває війна в Україні. Майже два із них повномасштабна. Українці і українки, які стали на захист своєї батьківщини, своїх дітей, є тими супергероями та супергероїнями, суперсилою яких є не обладунки, а стійкість і незламність. Щодня наші захисники і захисниці виборюють право на існування нашої держави, часом ціною власного життя чи власного здоров'я. Так само щодня люди із інвалідністю виборюють право на гідне ставлення і життя у суспільстві рівних можливостей. Нині перед нашою державою і суспільством стоїть надважливе завдання, яке поки що ми не виконали. Завдання побудувати суспільство рівних можливостей. Це інклюзивне суспільство. Тобто таке, в якому спокійно і толерантно реагують на людину без кінцівки, без ока чи з синдромом Дауна. Суспільство, у якому людина в інвалідному візку може вільно пересуватися містом і відвідувати місця громадського простору. Суспільство, у якому діти й дорослі сприймають і поважають унікальність і відмінність кожної людини.
А батьки пояснюють дітям, що різні люди – це нормально, а не нормально клеймити, уникати чи принижувати інших людей.